Вітаю, шановні друзі. Трошки є часу, є трохи натхнення. Вибачаюсь, якщо буде щось не так. Пропозиції, скарги та похвали пишіть в коментарях. Русский военный корабль «Иди». Називається марка. І ось вона. Ну і наступна марка, блок марок, вийшов «Руський корабль усьо». Гамовер. Не знаю, хто такий Гамовер, но руському кораблю прийшло усьо. Він пішов. Далеко і назавжди. Ось така краса. Було випущено навіть наліпки, присвячені нашим героям, захисникам. Ну і відповідно слава Аллаху, Богу, іншим, хто в кого вірить, верховним керівникам. У Полтавській області супостата нема. Ну, цей блок марок, відповідно, присвячений тому, що з Полтавської області окупантів російських було вигнано. Бачите, і марка, і блок марок у мене так сталося. Конверти, гасіння. Різнопланові такі марочки. Гадяч, бачите. Наша біда, наша гордість. Біда, в смислі, сталася. Біда з нашою гордістю. Літаком «Мрія». І цьому також присвячена марка. Конверт, листівка. Вони були різні, як бачите.
Вибачаю за сторонні звуки. Життя продовжується. Кримський міст. Ну, колись маємо надію, Азовське море знову стане Азовським, а не перемішаним з чорним, з медузами чорноморськими, да? Геніальні росіянці згубили все, що тільки можна згубити. Все, до чого доторкаються, все перетворюється на бруд. Ну, якщо нас дивляться діти, щоб вони не те саме. Не від мене поганих слів навчилися. Доброго вечора, ми з України. На-на. Пісня теж є. Є, відповідно, блок марок. На цю тему присвячений листівки, конверти. Марки — це круто. Укрпошта. Да, воно як реклама виходить, да? Ні, це ніяка не реклама. Просто показую те, що є. Історія в марках. Історія російсько-української війни в марках. Вільні, незламні, непереможені. Ми вже доказали право на своє існування. Залишилось трошки. Повністю звільнити нашу землю від окупантів. Слава Збройним силам України! Ось такий блок марочок. Велика така підбірка в мене. Конверти і листівки. Все що завгодно. Конверти, як бачите. Листівки.
Щось трошки видно. О, військово-морський флот. Пес Патрон. Мабуть, багатьом він вже приївся, і пісня, і взагалі. Але це було. Це було і на таку марку випустили, присвятили цьому собаці. Ну і, мабуть, всім тваринкам в його обличчі. Наліпки, відповідно, були випущені. Це конверти першого дня з гасінням. Ну, трошки календарик, бачите. Вже, як кажуть, докупи зібрав, щоб було <laughs> все, що про цього собаку сказано. Правильний собака. Херсон. Херсон — це Україна. Коли Херсон було звільнено від окупантів, вийшла така марка, блок марок і, відповідно, листівки. Зброя перемоги. Все зрозуміло. Що ще казати? Дякуємо нашим друзям за кордону, які нас фінансують, озброюють, допомагають. Без них було б трошки важче. Я б навіть сказав, значно важче. Наступне у нас це переможного нового року. Новий 23-й рік. Така марочка. Ну і до неї, як і на багатьох, листівки, конверти. А за час моєї неприсутності тут трошки вона позміщувалась, ну, думаю, зрозуміло, про що йде мова. О, гарна така цікава ідея була в когось умного. Полтавські бойові галушки. Слава нації, смерть ворогам. Така добра, лагідна, красива марка. І блоки, відповідно, два варіанти були. Листівочка. Видно, ні. Будемо мати надію, що видно. Щось воно там відблискує, не дуже рівний файл, вибачаюсь.
Це якби не з цієї опери. Ну, думаю, зрозуміло, про що йде мова. По потилиці облисівшого все зрозуміло. Щедрик. Ластівочка. Будь ласка, можете у мене на каналі подивитися. Сумська філармонія. Щедрик наберіть великими літерами. Гра дуета орган скрипка. Це просто, просто шедевр. На жаль, жіночка-органістка Олена Когут, згадаємо її тихим словом, загинула під час обстрілу Сум. Світла її пам'ять. Але ми маємо можливість ще послухати Щедрик в її виконанні на органі. Да, це було, як кажуть, трошки, щоб зацікавити вас, шановні друзі. Воїни світла та добра — це наші електрики. До цього часу, бо, знаєте, ні мені вам розповідати дуже важко. З снабженням, з електропостачанням. І ці хлопці і вдень, і вночі, і в будь-яку погоду працюють, щоб нам було світло, затишно. Подяка енергетикам. Якісь файли мені тут, мабуть, трапились не дуже. Ну і така добра марка ПТН ПНХ. Наші дітки все погане звалять з ніг. Листівка, конверт. Це міста героїв. Зараз На відкритках побачите, що це за міста героїв. Це Гостомель, в тому числі. Наша мрія. Буча, Ірпінь, Київська область. Ну, всіх наших бойових друзів, гусаків можна зайвий раз не рекламувати. Що було в головах у рашистів, коли вони звинувачували Україну у виведенні. Ну, кожен сходить з розуму по-своєму. Калуш. Стефанія. Гвардія наступу. Це наші хлопці-поліціянти. В їх честь випущена блок марок і все, що до цього відповідно необхідно. Гасіння. Конверт першого дня. Перемога, мир, Україна. Така добра марочка. Вона буде далі, а поки що гвардія наступу, наші хлопці, прикордонники, як бачите, поліціянти. Перейшли до марки.
Діти перемоги. Дітки малюють Україну, яка перемагає. Діти хочуть миру. Діти хочуть спокою на своїй землі, на всій території всієї України. А не так, як це в уявленні хворого диктатора. І колись воїни повернуться додому. І буде мир. Тут невеличка така підбірка календариків. Це у нас Служба Божа України. Головне управління розвідки. Точніше, да, я вибачаюсь, це головне управління розвідки. Служба Божа буде трохи далі. Вибачаюсь. В принципі, і ті, і ті хлопці дуже толкові. О, Полтава. Неможливо не згадати наше місто Полтаву. Хоч і не місто героїв, але і героїв вона дала Україні. Так, оце, мабуть, і є СБУ, да, Служба Божа України. Я вибачаюсь, трошки там сплутав. Вправні хлопці Служби Божої. То блок їм присвячений, конверти, гасіння на конверті першого дня, і листівочки. Трошки різних конвертів. Короленкова дача. Винищувачі зла. Це наступний блок марок, який вийшов, присвячений нашим пілотам. Трошки такі календарики ще.
Україна мати. Коли на Україні матері було на щиті поміняно герба з радянського на український. Віра, любов, надія. Теж календарик. Такий багатозначний. Конверти. Пам'яті загиблих також вийшов блок марок. Лелеки, лелеки. Харківщина. Міста героїв Балаклія, Куп'янськ, Ізюм. Зброя перемоги. Наступний блок марок. Україна — це Європа. Леся Українка з нами. Трошки. Ой-ой-ой-ой. О. Писанки. Як бачите, гасіння першого дня. Ще такі писаночки. Дякую за увагу, шановні друзі. Така невеличка підбірочка у мене. Всім здоров'я!